Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду розпаковувати двадцять подарунків. десять золотих та десять звичайних. Ну що ж, давайте починати відкривати подарунки. Я перейшла на цю локацію, щоб дивитися, що в нас тут може випасти. Я дуже хочу, звісно, з цього рюкзачка, а також собачку рюкзачка, вони такі милі, а я ще туфельки і багато чого хочу. Я цих сундуків ще не відкривала, коли вони обновилися, і тому я збирала гроші та сундуки. І настав цей момент, коли я буду їх розпаковувати нарешті. І так, хочу почати із золотого. Відкриваємо, і тут випадає необичний предмет. Хоча у цьому золотому сундуку більше шансів на випадання якихось класних предметів. Ну, а я не засмучуюсь, тому що це лише перший боксик. І випав ось такий лист любовний. Позначу його зірочкою, щоб потім не загубити. І так, переходимо до наступного. Хочу відкрити сірий. Відкриваємо. І тут мені випадає необичний предмет. Це кульчики, але чомусь у мене не показує. Ось такі вони сіренькі. І з квіточкою. Теж додаю їх в зірочку і відкриваю ось цей. Мабуть, що я буду їх по очереді відкривати цей, потім той і так далі. І це теж необичний. Але випало вже інше. У мене хоч такого не було. Дуже класна речка. Це капелюшок. Речка друг називається, прикольно. Наступний відкриваю, і тут випадає обичний рюкзак кущ. Теж додаю його в зірочки і переходимо до наступного. І мені випали звичайні окуляри, але вони дуже гарні та милі, такі рожевенькі. Їх теж позначу зірочкою і можна переходити до наступного боксика. Я думала, що в золотих більше шансів випадає, але у мене поки що обичні, необичні. І знову повторка, і це кущик. І так, відкриваємо, і тут випадає необичний предмет. Воротник. Не знаю, як воно перекладається українською, але російською це воротник. Відкриваю наступний, і тут обичний теж мікрофон. І так, відкриваю наступний, і тут у мене випадає рідкісний предмет наушники. Вау, я їх хотіла! Мені так повезло, які вони гарні, ви тільки подивіться. Вау, я в шоці. Прям так красиво, метелики, квіточки. Теж додамо їх в збереження. Наступний боксик ось такий сіренький. І тут випадає необичний предмет каблуки. Ой, які вони милі. До речі, ось вони на задньому фоні. Ось. Звісно, я хотіла такі каблуки-бантики, але нічого страшного, це теж дуже класний. Відкриваємо далі ось цей золотий, і тут мені випадає теж необичний предмет. І це повторка.
Наступний, і тут випадає теж необичний предмет. І знову повторка. Милота. В мене лишилося чотири золотих та чотири сірих. Відкриваємо і теж необичне любовне письмо. І це теж повторка. Наступний, і тут випадає обичний предмет, але вже інший. Мене радує, що це не повторка. О, ні, лишилося мало сундуків, але я так хочу того рюкзачка, хоча б якогось одного. І так, попалися очки, ось такі зірочки, веселкові, і це не повторка. Ну, це досить класні. І вони рідкісні. Класно, я в шоці, а мені показали, що вони обичні. Наступний, і тут обичний предмет, знову мікрофон. І це повторка. Ось його зблизька вам покажу. Лишилося чотири сундуки, це так сумно. І так, обичний предмет і рюкзак якийсь. А, це знову цей кущ. Я нечайно відкрила. О, і тут випали туфлі банти, які я хотіла. Вони такі класні. Шкода, що не рюкзачок, але вони дуже класні. Давайте я їх приміряю на комусь. Візьму єдиноріжку, їй точно буде пасувати. І одіваємо як ось такі туфельки, вона у мене дуже модна. Добавляю їх в збережене. І так, відкриваю наступний, і тут випадає ультрарідкісний предмет. Це ж так класно. Якийсь капюшон. Круто. А ви знали, що капюшон це по-французьки, а по-українськи каптур? Я сама в шоці. Не питайте, о, ні. Лишився останній сундук, це так сумно. Ну що ж, давайте відкриємо. І тут необичний предмет — кульчики. І вони у мене вже є. І ось що мені випало. В більшості тут та повторок, але нічого. Давайте я вам покажу без повторок. Ось скільки речей без повторок. Це не сильно багато та не сильно мало, але мені подобається. Шкода, звісно, що не випав рюкзачок, самий легендарний, і навіть ні одної легендарки. І, ну, це сумно, але, звісно, я рада, що мені випали туфлі, наушники, вони дуже класні, я їх хотіла. А ще мені подобається ось така речка і ось такі окуляри, вони дуже класні. Ну що ж, моє відео підійшло до завершення. Дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі в наступному відео.